Півгодини роботи бензопилою і старезна шовковиця, яка мала всі шанси залишити мешканців Дублянщини без світла, перетворилася на дрова. Проводи звільнили з полону дерева, власницю шовковиці від ходіння по інстанціям та вислуховування відмов.
Доки не буде в місті нормального міського голови, доки не буде нормального виконкому, доки не буде нормальної міськради, у місті так і будемо від виборів до виборів латати дірки і пиляти, і пиляти ці, і, і пиляти шовковиці, розумієте? А треба системний порядок наводити.
Як навести системний порядок, Каплін знає. Він є автором тридцяти дев'яти законопроєктів, за ним двісті п'ятдесят виступів у Верховній Раді. Народний обранець переконаний, що бездіяльність міської влади у Полтаві триватиме недовго. Судові позови депутата до міської влади свою справу зроблять. Нового ж очільника міста Каплін обіцяє не лише контролювати, а й співпрацювати на благо простого люду.
Тому що час а, боротьби із Януковичем пройшов. Зараз треба будувати, розумієте? Час вже лозунгів, акцій протесту прийшов. Зараз треба вбрати відповідальність і щоб за життя вашого ви побачили нове місто, нові підприємства, які будуються, побачили е, нові робочі місця, щоб ваші діти туди пішли, щоб у вас якась впевненість з'явилася. Ми ж не можемо весь все життя бути революційним містом, яким ми були.
Каплін зазначив, що необхідні такі закони, які змусять владу працювати та відповідати за бездіяльність. І тоді пенсіонерам не потрібно буде телефонувати народному депутату, щоб той спиляв дерево та заасфальтував яму.
До кого не, обрата... не обращалася, ніхто на це внимання не обращає. Приїдуть дві-три гілочки, спиляють, що біля проводов, і на цьому діло кончається. А за свій счет вісімсот і тисячу у мене немає за що платити. Дай Бог здоров'я Капліну. Об- Тільки б об- це пройшла неділя. В течение неділі цей вопрос рішився. Такі благодарні йому.